Так, друзі, граємо на біги. Е, і, ну, я вже там грав, звісно. Це ось зайшов, просто не хотів навіть відео записати, але тут дивіться, <laughs> заходжу, і тут з мого альянсу є людина. Зараз будемо битися. Так, він щось там коло. Скільки, скільки там сили, я щось не гляну. Подивимо, ну чотири тисячі триста кубків нахватав. Ну то хапуга, блін. шістсот сили, в мене шістсот сімдесят. Ну, я теж такий нормально підкачаний. Так, можете взяти. Давай уравняємо. Уравняємо сили. Візьмемо. Е... Блін, ну я його прокачав, але він такий трохи маленький. Я, наверное, зараз з одної ти... Ага. З одної тички, наверное, кліган його крякне. Ну, попробуємо. Давай. Мені що, мені не жалко. Буде радуватись, наверное, водолій. Каже: о, я там виграв. Так, а, в нього ж, блядь, два хіла. Йо-моє. Як я їх буду пробивати? Так, ну ладно. Так. У мене є ці чотири монетки, в принципі, можна плюнути. І я ж і замінив цього, блін. Тормунда, лучше б вже поміняв когось другого, цього жовтого забрав, бо в мене ж немає тепер. Он вона, боже, так мало пробиваєш, там по тринадцять тисяч. Вони там нахилились уже швидше. Так, я вчора щось трохи пробував ним грати, він ніфіга не паше. Не знаю чого. Давайте попробуємо. От. Зарядити. Раз. Так. І зарядимо цього. Так, кого ж це лупанути? Всі такі жирні, упітні. Давай Сансу, вона така зайоблива. Пум. Пум. Так, Сансу крякнули. Ну це взагалі ще нічого не значить. Ну давай попробуємо так. Мені тепер треба цих монет зібрати мільярд. Давай уберемо ці лишні червоні. Ну, три монети черв... цих немає. А, толку мені зараз когось глушити. Що вроді ніхто не заряджений. Ну давай попробуємо. Тут дві зберуться. Може, есть, хорошо. Підтягнувся оцей кент. Такс. Якщо він кидає метку на другого, то б'є всіх по чотириста демага. Ну, тобто на того самого, що й було, має вдарити. Ну він не вдаряє щось, я не знаю.
Що він вдарив? Ніхуя не вдарив. Короче, непонятно, треба буде ще раз перечитати, може, щось я неправильно читаю, але думаю, скоріш за все, що. А ну давай. Вот сейчас метка. Давай. Тихо. Не вбивайте, блядь. Давай. Так, ну вдаряй. Нихуя не произошло. Не знаю, якийсь, короче, не работает. Так, и если тоже, если а, карлик кидає метку. Ладно, давайте сейчас уб'ємо їх всіх. Если карлик виживе, Тиріон в смысле, то. А, ну вижив, да. Блин, не получится другий раз побити водолея. Він чи-то здувся. Ну, короче, смысл такий, що якщо він опять бафає своїм бафом того ж, хто і набафаний, то сюди в казну приноситься е, щось там п'ять монет. Ну, давай, бафаємо. Де, блядь, ці п'ять монет? Хуй знає, немає, короче. Тоже не работає. Два бага. Неробочі Ланністери подсунули мені. Ну, спасибо, блин. Короче, не получилося, блин. Ще побити водолея буде такий бій. Коротенький. Ладно, давайте дальше. Попробуємо ще потестувати. Ну, може, я щось не, не так розумію, ребята, підказуйте в коментарях. Надо буде уважніше почитати. Ну, вроде все правильно я розтолковую. Ой, короче, дело к ночи. А що тут у нас? Давайте подивимося взагалі, що у нас тут робиться на золоті. Які, які обітають бізони. Відео буде коротенько, побив водолея, далі цих мені не цікаво бити, якось буду їх, може, на автоатаки бити, може, ще щось там. Так, чотири чотириста до п'яти. Так, що у нас? Ну, по, по шість, шість сотень, по сім сотень є ребята. В основному можна, в принципі, в золото попробувати вийти. А от, це треба, блядь, старатися, що шістсот, ну, такое, короче, не варіант, наверное, двадцять кусків синього цього дракончика взяти. Ну, можна, да. Я її по чуть-чуть збираю, тут сорок два, двадцять, ну, довго прийдеться. Ладно, короче, що я хотів сказати? По Ланністерах, давайте пройдемось. Е, типу, буде таке відео чуть-чуть на біги, чуть-чуть по Ланністерах. Ну, і тільки легендарок, я цих остальних не розбираю, я ними е, майже не граю. Короче, що Джеймі зробили? Джеймі, короче, зробили, якщо в копілці є три монетки, бачите, жовтеньким пишеться, то тоді він От, ну, то есть перша плюха в нього двісті сорок п'ять, якщо в копілці три монети, він ще на триста вдаряє слідущого. Раніше він кожну хвилю хреначив, типа самого слабого, тепер тільки один раз. Вот. Тут, в принципі, з ним все понятно, все працює. Може, я ще пограю, може, щось знайду, якийсь баг далі. Серсея, короче. Серсея, типу, ульта в неї полягає в тому, що вона е, зразу, типу, заряжена, мана в неї. О, кстати, а ну ману, мана, яка в Джеймі, я щось не глянув. Набор мани. Обычный. Ну і був обычный, в принципі. Серсея була швидка, по-моєму, стала обична. Не пам'ятаю, бляха. Надо на відосах яких-то подивитись, може, своїх старих. Ну, я навряд ли цим буду займатися. Коротше, вона кидає обман. Со старта вона заряджена, кидає обман на три хода. Ну, блядь, це вообще, кроме П В П, ніде не надо. Причому кроме П В П і коли ти проти зелених граєш. Все. Якщо в тебе немає монеток, ну от, е, получається, як ти починаєш, і в тебе Ланністер, вона тільки одна, і ще хтось, і типу ноль, ноль монеток, то просто три хода когось заткнув. І це особо так, тільки кроме зелених. Ну де ти на карті поіграєш? Ніде. О, ну, то есть, герой, блядь, просто полуімпотентний. Та не полу, блядь, на дев'яносто відсотків. А це в П В П, даже в захисті вона ні о чому. Ну, кинула вона. Ну окей, ти собі три хода спокійно порухав ці, блядь, камні і все. Все одно ти не ультуєш со старту. Тільки хіба що зеленим може чуть-чуть вона навредити, а так то не особо. Далі, коротше, якщо в тебе в скарбниці ці є три монети, то, коротше, вона на тридцять п'ять фізичної, фізичного демага лупане. Все. Паті калавраті, нічого інтересного немає. Вот. Якщо вона там, що вона лідер, то на п'ятдесят відсотків Х П Серсея. Ну, блін, теж не попереводили ні хрена. Ну такого особо в герої ні о чому зараз. Я там написав в техпідтримку, щоб зробили якийсь урон. Ну, от реально. Коротше, Карлік. Що зробили? Раніше він бафав е, е, і себе міг набафати і ультанути, що було дуже зручно, того що, знаєш, ти, наприклад, всіма поультував, він медленний. Поки він там завів, він вже очень медленний став, вообще, блядь, раз в год заряджається. І він, типа, як його, заряджався і свій, свій баф міг повісити і на себе. То зараз він на себе не бафає, і как би це дуже в мінус. І, і плюс його цей баф менше дамажить. Ну, в мене по ощущениях так точно. Далі, що хотів сказати. Тут написано, що якщо ти назбираєш, типу, бафнеш попідряд е, ту саму цель, е, на якій вже є його баф, то прийде ось опять е, коїнців цих е, в скарбницю. Ви бачили, я бафаю, ніхера не происходить. Хер пойми, не работає. Ну, я написав це в техпідтримку, поки що не, не відповіли. За Серсею написали, типу, що да, дякуємо, там ми, блядь, вот вам триста золота, не плачте, і ми передамо розрабам. Я їм там ще написав. Короче, поки без, без е, видимих результатів. Е, вот, тепер що? І остався у нас е, Сандер Кліган, про кого я хотів би поговорити. Значить, що в нього? В нього така тема. Подожди, п'ять монет. Бляха, може, може, треба буде почитати. А. Коротше, ну, смисл у нього такий, що він, типу, кидає щит на, типу, на, на любого свого союзника. Ну от, і підхилює на десять себе і цього союзника. Ну, я, чесно, не обратився. Не обратив внимання, чи підхилює, чи ні. Надо на відосі передивитися. Якщо п'ять, а, коштує це п'ять монет. Тобто треба ждати, щоб було п'ять монет. Ну, бажано, получає. Він, кстати, дуже швидкий, за що я його, в принципі, і хотів зловити. Але, блядь, зловив аж на три зв'язочки і розстроєний тепер сижу. Ну от, а якщо в нього він повторно кидає цей щит на того, на кому вже є, то має чотириста сорок влупанути і заткнути цель на три хода. Я такої хуйні не бачив. Надо ще пограти. Може, може я неправильно переклав. Надо буде поштурмірувати зараз Google. От, как би отакі, отакі пироги. Більше тут е, такого особо нічого нема розказати. Більше Ланністерів м, обіцяли ще яких-то там нам а, цих, а, кого там, Мірена Транта і Джофрі Дуб, ну, типа, будущий король. Тра-та-та, не знаю, якось вони непослідовно. Спочатку вже його королем зробили, малого Джофрея цього, а тепер, типа, він ще поки не король. Ну, якось їм, видать, похер. <laughs> От, е, на последовательності взагалі. Тоже взяли, випустили цих зелених. К чому, блядь? Ще не всіх випустили героїв е, з класичної цієї версії серіалу, вони вже, блядь, цих зелених, Крістона Коля, всіх цих. То випустіть пізніше, через рік, допустим. А хера ви їх зараз випускаєте? Випустіть вже цих, що з серіалу всіх там по чуть-чуть там, по чуть-чуть. Тоді вже тих випускайте. Ні, вони ще тут не всіх випустили, вже зато дубль випускають там цього Джофрі, ще вроді Тіріана хотять дубль випустити. Ну, коротше, піздець якийсь. Не знаю. О, блядь, чуть чотириста голди не втратив, поки з вами а, говорив. Ладно, давайте, бо треба зв'язатися з людиною. На новій пошті чекаю. Всім дякую за увагу. До побачення.